Усіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама й доця, наша кето. І зараз я вам хочу показати, чим ми з мамою вечеряємо. Так, сьогодні у мене ось така тарілочка. Тут такий салатик, це огірочок, помідорчик, маслини та зверху крем-сир, заправлений оливковою олією. Та ось такі ось ще відбивні, піджарені у яйці. Ось така.
Доброго вечора всім! Вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні в мене ось така смакота на вечерю. Дозволила собі червоний буряк, захотілося борщику такого червоного. Він без картоплі, тут тільки м'ясо курки разом з бульйоном. Таке витягла, думала, що свинина, вийшла курятина. Пекінська капусточка, ота тверда частинка, і борщова заправка. У борщовій заправці там в мене є трошки цукру, але ж я вже собі сьогодні дозволю так. І зробила чайочок такий з кизилу і яблучний оцет. Водичка з яблучним оцтом. Ось так. Буду вечеряти. Всім смачного, хто вечеряє. І всім до зустрічі завтра вранці. Вже від завтрашнього дня ми будемо відео робити одне. Не будемо на два ділити, на ранок і на вечерю. А просто будемо робити два відео і ввечері скидати обидва після вечері, щоб не займати часу багато і вам було ввечері що подивитися на ніч. Так що всім до зустрічі завтра вранці. Ні, завтра ввечері.
Любі друзі, ви не забувайте ставити лайки та підписуватись. Також пишіть свої тарілочки в коментарях. Всіх люблю і цілую серцем і очима.